Не пройшло і два, як на Катюші знову нове ДТП. Знову вітання пану Лісогору і пану Сікорі. Швидка вже на місці. Швидка вже на місці. І знову та сама ситуація. В тому самому місці, тільки тепер уже грузовик.
Вчора була одна ситуація така сама, і сьогодні теж схожа ситуація сталася в нас на перехрестку, в народі називають Катюша. І тут тільки треба ставити, моя думка, що тут треба ставити клумбу. Клумба, кільце, велике кільце посередині і клумба. То є європейський варіант. Таке зараз всюди знаходиться в Європі. Може, люди їздять в Польщі, бачать, що твориться. Таке саме велика йде автомагістраль йде, і посередині велика клумба, по бокам посередині йде кольцо і клумба. І тоді машини нормально роз'їжджаються.
А це і зі Стрия їхав? Чи?
Ну.
Та? Зі Стрия, тут так розкрутило його.
Не зі Стрия, з Дрогобича.
А, з Дрогобича.
Велике кольцо треба зробити і все.